Вітаю вас, шановне панство! Opus B T C тридцять один нуль нуль версія два крапка два. Відомий непогано зарекомендований для, на мій погляд, домашнього і побутового використання зарядний пристрій до нікель-кадмієвих, нікель-метал-гідридних та літій-іонних акумуляторів форматів від два А до двадцять шість шістсот п'ятдесят і ємкістю до двадцяти тисяч міліампер за годину. Пристрій дозволяє незалежно один від одного заряджати, розряджати, відновлювати та тестувати, в тому числі вимірювати внутрішній опір від одного до чотирьох акумуляторів з можливістю вибору струму заряду, автоматичного визначення закінчення заряду або розряду та краплинного заряду для нікель-кадмієвих, нікель-метал-гідридних акумуляторів після повного зарядження останніх. Будь-який доступний режим можна встановити як для чотирьох акумуляторів одночасно, так і для кожного окремо. Зовнішній вигляд основного блоку, як ви вже помітили, досить скромний. Чотири слоти для встановлення акумуляторів, екран з окремим дисплеєм під кожен слот і чотири кнопки управління, що кажуть самі за себе: режим, дисплей, струм, слот. Давайте подивимося на нього в роботі. Режим заряд. Акумулятор заряджається до максимуму. Струм зарядки за замовчуванням п'ятсот міліампер. Проте, залежно від слота, можна вибрати струм заряду від двохсот до двох тисяч міліампер. Прилад підтримує метод Delta Peak для коректного відсічення заряду і більш точного результату тесту ємкості для нікель-кадмієвих, нікель-метал-гідридних батарей. У цьому випадку мінімальний струм заряду повинен бути нуль цілих три десятих від ємкості з округленням в більший бік. Після завершення процесу зарядження з'явиться надпис Full – повний. Наступний це режим розряд. Повна розрядка акумулятора без його заряджання. Нікель-кадмієві, нікель-метал-гідридні акумулятори розряджаються струмом двісті, триста, п'ятсот та сімсот міліампер до напруги нуль цілих дев'ять десятих вольт, а літій-іонні струмом розрядки двісті, триста, п'ятсот, сімсот, тисяча міліампер до два цілих вісім десятих вольт. На перший погляд здається, що це абсолютно непотрібний режим, але насправді це далеко не так. Режим відновлення. Вже сама назва говорить за себе. Три цикли повного заряду та розряду акумулятора для відновлення чи оптимізації його номінальної ємкості. Можна вибрати робочий струм. Це досить тривалий режим. Наприклад, при струмі п'ятсот міліампер в мене він зайняв близько двох діб часу. Але три цикли для цього режиму не виглядають надто забагато. Якщо після них є надія відновлення ємкості акумулятора, можливі повторні включення даного режиму. Наприклад, ще три-чотири рази або навіть більше.
Режим тест. Виконується повний заряд, розряд та заряд акумулятора для перевірки його реальної ємкості. Після завершення роботи на дисплеї почергово відображається надпис Full – повний та реальна ємкість акумулятора обчислена при його розряді. Звертаю на це вашу увагу. І так, на будь-якому етапі натисканням кнопки дисплей можна побачити параметри заряджання: напруга, накопичена ємкість, час виконання та струм зарядки або розрядки. Мабуть, ви вже почули роботу вентилятора. Через хвилину його буде чути набагато краще. Увімкнення вентилятора каже про нагрівання акумуляторів або плати керування більше сорока градусів. Вентилятор вимкнеться, коли температура опуститься нижче цього порога. Якщо ж температура перевищить шістдесят градусів, захист від перегріву зупинить процес зарядження або розрядження, який відновиться при падінні температури до сорока градусів або нижче. Думаю, що це зрозуміло. Чим більше струм, тим більше нагрівання акумуляторів та плати керування, і тим швидше відбувається сама зарядка. На малих струмах зарядження триває помітно довше, але нагрівається пристрій менше. Зверніть увагу. В даний момент у чотирьох слотах знаходяться чотири акумулятори, що працюють у різних режимах. Якщо зараз відбудеться відключення електроенергії, всі встановлені режими скинуться. А при появі напруги в мережі для всіх чотирьох акумуляторів зарядний пристрій розпочне виконання режиму заряд із встановленим за замовчуванням струмом заряду п'ятсот міліампер. Враховуйте це, якщо у вас спостерігаються перебої з подачею електроенергії. Продовжимо. Режим швидкий тест. За десять секунд виконується аналіз внутрішнього опіру акумулятора з відображенням результату у міліомах на дисплеї. Для більш коректних показань якнайсильніше притисніть мінусовий контакт зарядного пристрою до акумулятора. Для акумуляторів гарної якості цей опір буде близько двадцяти-вісімдесяти міліом. І цей акумулятор вже не може використовуватися для зарядження, якщо значення його опору перевищить п'ятсот міліом. Зрозуміло, що цей зарядний пристрій призначений лише для роботи з акумуляторами. Але режим швидкий тест дозволяє виміряти внутрішній опір простої батареї, наприклад цієї з пульта управління телевізора. Як бачите, опір виявився досить високим, і в гаджетах з високим енергоспоживанням на цю батарейку немає сенсу розраховувати.
Акумулятор, який я використовую для демонстрації, все ж таки поставлю на зарядку. Opus B T C тридцять один нуль нуль версія два крапка два. Було б неправильним, якби я не торкнувся моментів, про які слід знати, якщо ви замислилися про покупку цього зарядного пристрою. Зразу зауважу, потрібно пам'ятати, що він досить скромного бюджетного рівня і в першу чергу призначений для побутового та домашнього використання. Гаразд, за функціоналом. Струми заряду та розряду прошиті за умовченням, і виставити якісь проміжні їх значення, наприклад сто п'ятдесят шість або чотириста двадцять п'ять міліампер, неможливо. Наскільки це є актуальним для вас, вирішуйте самі. Вентилятор. Як довго він пропрацює, покаже лише час. В мережі були повідомлення, що виробник вніс якісь зміни до його конструкції, але наскільки вони стосуються шуму та ресурсу роботи, мені точно невідомо. Не знаю, як часто ви будете використовувати режим швидкий тест, але ж кожен раз притискати пальцем мінусовий контакт – це серйозно? Розумію, що це питання звички, але, але є питання. Сам ще не користувався, але перемикач режимів роботи літій-іонних акумуляторів знаходиться під задньою кришкою. Її потрібно відкрутити для перемикання режиму відсічення заряду літій-іонних акумуляторів зі стандартного значення чотири і два вольт на три і сім або чотири тридцять п'ять вольт. З одного боку це не дуже і зручно, а з іншого, далеко не всі зарядні пристрої такого класу взагалі мають перемикання цих режимів. А може згодом виявиться іще щось, але зараз те, що помітив, то вже і назвав. Загалом, у мене більш позитивні враження від покупки Opus B T C тридцять один нуль нуль, чим ні. Пристрій досить універсальний та легкий у освоєнні навіть без якихось спеціальних навичок. Має інтуїтивне керування і, як на мене, дуже просте використання, у тому числі людьми, які не вникають у тонкощі заряджання акумуляторних батарей. Так, це не професійний прилад, який буде коштувати щонайменше у кілька разів більше. Але ж він дозволить підтримувати ваші акумулятори в робочому стані, робити відбракування, відновлювати акумулятори, які ще можна оживити. І так, він виміряє та дасть інформацію, від якої можна буде відштовхуватися про повну ємкість того чи іншого акумулятора. Ось такий він, Opus B T C тридцять один нуль нуль версія два крапка два. На цьому все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.